Україна – земля чесних, порядних, терплячих і працьовитих людей, але головне – вільних. Роками виборював свободу український народ, миролюбний, добрий, але ворогам непокірний. За останні роки держава Україна по-справжньому розквітла. Але де не взявся заздрісники вороги. Із двадцять четвертого лютого і донині руйнують, стріляють, нищать. Україна дає гідну відсіч, бо має мужних героїв-захисників, бо весь народ докладає неймовірних зусиль, щоб подолати це зло і вигнати ворогів із рідної землі. Я пишаюсь вами, діти України, адже бачу, що й ви всіляко підтримуєте, як можете, наших героїв малюнками, оберегами, благодійними ярмарками, навіть коштами, які збираєте на потреби Зе Се У. Ви не просто не заслужили ніяких різок, ви стали справжніми патріотами-українцями. Слава Україні! Героям слава!
День святковий, день зимовий до нас завітав, а щоб настрій був чудовий, кожен з нас бажав. Мені миру України, злагоди кожній роди, родині, хліба на столах усім, перемогу в кожен дім.
Україно, посміхнись, я з собою мир привів і щастя на гостини, щоб повернулися нескорені герої, всі живими до домівки, до родини.
Я тут, Миколаю, мир не на гостину. Я назавжди на землі тій оселюся. Час всім світом рятувати Україну, тож за це я відразу і візьмуся. Об'єднаю віки я і схід, і захід, мовою українською і словом, щоб тікали кляті розбишаки, як почують солов'їну нашу мову.
Україно, рідна мила, не журися, за тобою правда в кожнім слові. Діти, ви ж на добрі справи не скупіться, з вами янгол надії, віри і любові.
Ви надію в серці завжди майте і добро в душі своїй тримайте.
Вірте людям, бо всі разом сила, щоб орда народ наш не скосила. Головне, любіть всім серцем щиро, запорука і злагоди, і миру.
Діти, я не просто поспішав до вас, я летів на янгольських крилах. Я знаю, що нині тривожний час, але кожна дитина на диво заслужила. Ви головне і далі, руки не складайте, до перемоги йти, всіляко допомагайте.
Провісник миру Миколая, я від душі вам обіцяю любити землю і родину, і боротися за Україну.
Світла Миколаю, я від душі вам обіцяю з думками вільними по правді жити, себе народу присвятити.
Провісник волі Миколаю, я від душі вам обіцяю любити мову материнську, науку шанувати батьківську.
Провісник дружби Миколая, я від душі вам обіцяю і далі чемним і послушним буду, ваші поради не забуду.
Провісник перемоги Миколаю, я від душі вам обіцяю, я не прошу праведний закон і боронитиму святий кордон.
На
Зі святом Миколая радо зустрічай, подарунки щиро привітає святий Миколай. А ми славні діти України тут живемо, і від серця миру для родини гей-гей побажаємо. Хай дзвіночки янголів лунають, весело для нас. Патріоти землю захищають, прийде мирний час. А ми славні діти України тут живемо, і від серця миру для родини гей-гей побажаємо. Миколай провісником хай стане, лине хай пісні. В Україні щастя мир настане, переможні дні. А ми славні діти України тут живемо, і від серця миру для родини гей-гей побажаємо.
Я, Україна, дякую вам, Миколаю, за подарунки нашим дітям. Хоча ніхто з них і не попросив, а я ж попрошу. Ні, благаю, щоб мир запанував в країні та у світі, щоб Господь нас від неправди захистив. За мною аж мільйони оченят маленьких, їхнє майбутнє, їхні долі і життя доріг. Ми сподіваємося на щастя для дитини, її тата і неньки. Ми віримо у правду, волю і нашу перемогу.
Святий Миколаю, наша молитва єдина за добро, за Україну, щоб не летіли ракети, щоб не стріляли багнети, щоб замовкали сирени, щоб не тріщали шахеди. Бо Україна – свято, бо Україна – диво, бо Україна – нива, на сонце й хліб багата, бо Україна – книга, яку хочеться все читати, бо Україна – повість красива і незабутня, бо Україна – совість, чиста і непідкупна, бо Україна – криниця, з якої не боязко пити, бо Україна – світлиця, в якій хочеться жити, жити і жити. Амінь.